Чуєш?
Ау.
Мен- Мене завжди турбувало таке питання. Чому е, дуже красива жінка, вона не завжди виграє увагу, ну якби забирає на себе увагу чоловіків, на відміну звичайної? Тобто,
То я тебе поясню.
Мгм.
Е, ну, таких то два фактора є таких. Або в, е, в мужському суспільстві таке існує.
Мгм.
Перше. Если к жінке э, мужчина відноситься как к дорогому гаджету, то на этом все. То его ценность, то его досягнення, то
Мгм. Тобто жінка для нього це показник просто статусу. Ну, як, як дорога машина, як гарний телефон, там, не знаю, годинник і так далі.
так. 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 Так, е, очевидно.
Угу.
Йому не треба щось далі е, від неї. Е, З другою жінкою, е, яка так більше менше може бути приваблива, е, взагалі може все бути наоборот. Е, Суперенергетика, е, умение себя вести в обществе, е, повадки, е, сексуальне е, притяжіння е, і відчуття мужчини з такою жінкою, то є його комфорт, і то вже в шухлядку не положиш, не закроєш.
Аура така. Угу. А, ясно. Це тому, що вони закохуються не в партнера, а в те відчуття, яке відчуваєш поряд е, з якоюсь людиною. Да?
Так, сто відсотків.
То це про це мова.
Мгм, мгм, мгм.
Цікава думка.
Да. А що ви думаєте?
Пишіть нам, нам дуже цікаво.
Да. На зв'язку.